Понад двадцять років Євгенія Чвертко навчає науки електрозварювання студентів Київської політехніки. Увесь цей час вона прагне піднести престиж професії, аби охочих вступати було більше, а про розробки українських інженерів-зварювальників частіше говорили за кордоном. Цієї осені Євгенія Чвертко стала першою жінкою в Україні та Східній Європі, яку відзначив нагородою Міжнародний інститут зварювання. Даніїл Самсонов продовжить.
Транспорт, побутова техніка, мости, будівлі або ж надактуальна нині зброя і військова техніка. Усього цього у світі не було б без електрозварювання.
Воно нас оточує. Тобто сучасна людина, вона насправді оточена виробами, які виготовлені за допомогою зварювання. Це дуже корисний процес, і якщо його не буде, то повірте, що дуже велика кількість речей, звичних нам в побуті, вони просто зникнуть.
Опановувати зварювання як науку майже двадцять п'ять років допомагає студентам доцентка Київської політехніки Євгенія Чвертко. Нині кандидатка технічних наук, заступниця директора Інституту матеріалознавства та зварювання імені Патона, свого часу успадкувала фах у батьків теж інженерів зварювання. Увесь час викладачка наполягає – зварювання – це більше, ніж робітнича професія.
Для того, щоб е, дійсно розбиратися в цих технологіях, потрібно знати і матеріалознавство, і механіку, і електротехніку, і металургійні е, якісь моменти теж у нас зустрічаються. Тобто е, кожен для себе може щось цікаве знайти. Хтось хоче, бачить себе в інспекційній діяльності, хтось в діяльності з координації робіт, хтось там зварювання опановує як робітничу професію.
Тут механічна робота поєднує прикладні навички, науку і навіть творчість. Серед практичних робіт студентів трапляються і такі картини зі звареного дроту.
Зварення – це, як можна сказати, саме мистецтво. Ти можеш зварити або на промисловості якісь спеціальні конструкції, або можеш навіть сам виготовляти всякі скульптури.
З дві тисячі сьомого Євгенія Чвертко співпрацює з Міжнародним інститутом зварювання, навіть входила до його ради директорів. Ця організація створює світові тренди зварювання, без яких неможливий розвиток промисловості. До українських розробок тут ставляться серйозно.
Якщо говорити, наприклад, про те ж зварювання дугою в магнітному полі, то е, у Україна постачала обладнання з цього способу, у тому числі до Сполучених Штатів Америки.
Цієї осені Євгенія Чвертко стала першою жінкою в Україні та Східній Європі, яка отримала відзнаку Міжнародного інституту зварювання. Одна з головних її місій – створення освітніх програм для фахівців за міжнародними стандартами. Інститут об'єднує науковців-зварювальників з п'ятдесяти країн світу. Росію виключили з цього клубу саме завдяки лобіюванню Євгенії Чвертко.
Це дуже демонстративний крок з боку фахової організації міжнародної який показує, що ділитися знаннями вони не хочуть.
Втративши ліцензію, Росія вже не може видавати дипломи міжнародного зразка чи сертифікувати власне виробництво, а відтак їй складніше продавати свої технології цивілізованим країнам. Крім освіти і наукової дипломатії, Євгенія Чвертко прагне боротися зі стереотипами навколо цієї професії. На власному прикладі доводить, у зварюванні успішною може бути і жінка. Даніл Самсонов, Ігор Шатайло, Факти I C T V, Єдині новини.